Це портрет Караваджо, який зробив його товариш, художник. І як ви думаєте, скільки років тут Караваджо? Він виглядає як п'ятдесятилітній чоловік з такими мішками під очами, так? Е, досить такий він тут не дуже гарний, я б так сказала. А йому двадцять п'ять років. І далі, коли я буду вам демонструвати живописні полотна Караваджо, де він сам позував собі, я вам покажу його справжнє обличчя. Далі. Оця робота, я її дуже люблю, тому що вона, з одного боку, це Мадонна Лоретта називається, а з другого боку вона називається Мадонна Пілігримів, тому що прийшли до Мадонни, вона, а, так же, як моя любима картина, яка знаходиться у, Вень, у Відні, а, у музеї мистецтв, там а, теж Мадонна Чотак вона називається. А, люди прийшли до Мадонни і стали перед нею на коліна. А ми з вами, дивлячись з цього боку на картину, бачимо такі ноги у цих людей, у пілігримів. Якщо б ви бачили живу картину, ви б були просто а, в ошарашенні якомусь. Тому що м, пильні, з язвами, з тріщинами, такі ноги, коли е, здається, таке не можна демонструвати, таке не можна малювати. І в Караваджо були досить великі проблеми, коли він цю картину зробив. Далі. А оце знаменитий ермітажний лютнист. Один з тих хлопчиків, які позували, це вуличні такі хлопчики, яких знаходив Караваджо десь на ринку чи десь на вулиці, і вони йому позували. Довгий час в Ермітажі, оскільки я проходила там практику, ця картина називалася «Лютністка». Але насправді це лютніст, це хлопчик, а не дівчинка. Далі. А це хлопчик, укушений ящерицею. Тут дуже багато є що, про що сказати. Ну, по-перше, значить, з точки зору самої історії, щоб ви розуміли, Ящерка, яка кусає за палець цього хлопчика, це така метафора венеричного захворювання. А тут є доктор, доктор нам зараз скаже. А тоді Тетяна, Тетяна, а тоді не казали напряму, а тоді переходили на язик метафори. І коли е, вуличні хлопці з вуличними дівками, які були основною компанією Караваджо, вони зрозуміли, що в них були деякі такі захворювання. І коли про них йшла мова, то е, на язиці метафори оцей хлопчик, поки він позував Караваджо, той добивався того, щоб було справжнє е, таке е, переляк і справжня така відраза від того, що його кусає ящерка. І він це робить, і ми це бачимо. І бачимо, що м- цей молодий такий вуличний хлопчага, він дуже е, яскраво написаний Караваджо на світло-коричневому фоні, але його плече, його лице, воно так освітлено, немов би якийсь прожектор висвітлює цю, цю постать. А, знову я хочу сказати, а це вже не тенебросо, це вже к'яроскуро. Коли е, Караваджо працює на темних фонах, на темних ґрунтах, і е, знаючи характер і вдачу Караваджо, я вам хочу сказати, що він не крейдою малював, як завжди, на темних фонах художники малювали крейдою абрис, по якому вже далі робили все, що треба фарбою. А він це робив вістрям кінжала. Тобто всі е, е, картини Караваджо, коли їх просвітили і зробили рентгенограму, вони ледь-ледь надрізані. Розумієте? Це було його малюнок був спричинений е, ножем, таким вістрим лезом. Далі.
І ось натюрморт, з яким зв'язана ціла, ціла історія. А що на цій картині? Світлий фон і натюрморт, який у цій корзинці є, фрукти, вони ледь-ледь вже такі не свіжі, я б сказала. Побитий такий е, бачок у, яблу, у яблучка, у грушки, таке м, листячко вже сухе, виноград вже такий, наче його поклівали птиці. У мене питання. А ви розумієте, що цей натюрморт – це автопортрет Караваджо? Що, да, це про нього, це він про себе. Розумієте? Далі я вам розкажу, що цей дивний геній через е, рисочку, злочинець, що він собою представляв, і ви зрозумієте. Коли робили рентгенограму цієї картини, то виявилося, що на нижньому слої намальоване дитя спляче, яке спить серед саду. Але Караваджо не сподобалась ця картина, він забілив білилами і зверху намалював натюрморт. От ти цього не знаєш, але ти від цього, від цієї роботи не можеш отямитися, ти не можеш відійти. Покликання святого Матвію. А отут к'яроскура в повній мірі є. І якщо дивитися зблизька цю композицію, то ви бачите жест руки Ісуса Христа. Ця рука своїм жестом дуже напоминає руку Бога Саваофа в Сикстинській капелі, який він а, от-от оживить сплячого Адама. Розумієте, такий же жест. І подивіться, коли, значить, на Матвія він вказує, Матвій йому відповідає: мене? Ви мене покликали? Не може бути. Мене? Невже? Отака дуже жива і дуже рідкісна картина. І тут на фоні, на темному фоні, наче ліхтарем висвітлена всі, всі персонажі цього дійства. Далі.
А, це, а, це святий Петр, Петро, який м, його прибили до хреста навпаки, головою вниз, ногами вверх. І це була така не просто страта, а це було, було дуже страшно. Далі. І от, якщо ми кажемо про Караваджо, ми цю картину бачили з вами у Відні. А, юний Давид з головою Голіафа. Голова юного Давида – це юний Караваджо, автопортрет. Голова Карава... Голіафа – це Караваджо в той момент, коли писалася ця картина. І він написав цю картину з єдиною метою, щоб отримати милування від папи Римського, який за всі художества, за всі злочини, за всі негарні вчинки, які зробив і виробляв Караваджо, він відлучив від церкви, придав його анафемі. І щоб вимолити прощення, він малює оцю картину і відправляє її до римського папи, щоб той його простив. А сам остається дожидатися прощення і вмирає від сонячного удару. А зараз я вам а, перескажу ті вчинки, по яких ми можемо казати, що Олександр Сергійович Пушкін не правий, коли він каже, геній і злодійство – дві вещи несовместные. А, є така фраза в маленьких трагедіях. А, у випадку Караваджо ці дві речі дуже навіть совместимі. І так, починаємо. Значить, перше, одного разу, коли Караваджо вже перебував у Римі, у, е, під покровительством таку, такий був кардинал, кардинал Дель Монте, а, він був родичем а, сім'ї Медічі, і він е, дуже е, так сприяв Караваджо його діяльності. Значить, до нього він жив у палаці, який називався Мадама, такий палац є.
значить, в Римі. І до нього приходить його молодший брат Джованні Батіста і каже слугам, що передайте Мікеланджело Караваджо, Мікеланджело Мерізі, що прийшов його брат. На що Караваджо відповідає: скажіть тому, хто прийшов, що в мене немає брата. А причому не можна сказати, що він ворогував, чи якось е, була, е, було якесь непорозуміння між братами. Ні. Діло в тому, що коли вони, діти, значить, вони були молодшими підлітками, і в них померли батько і дід від чуми. І в матері не було сил справитися з е, хлопчиками. Їх е, більша частина їхнього часу проходила на вулиці. А, і коли вони виросли, Караваджо став художником, бо батько Караваджо був архітектором, знаним архітектором в Мілані. І він від батька взяв цю любов до малювання, а молодший Джованні Батіста став ченцем. Він пішов по релігійній частині. І завжди це дратувало Караваджо, бо все таке е, беземоційне його напрягало. І коли от, оцей а, святоша, як він його називав, прийшов до нього в Римі, він сказав, що в мене нема брата. Розумієте, так? А далі, історія – це початок. Історія ще яскравіша, ще очевидніша. Караваджо не терпів того, коли хтось накладав оком на якусь роботу, яку він собі омріяв, він хотів е, щось зробити, щось написати. І в Римі відкрилася нова на той момент церква Іль-Джезу, це нова єзуїтська церква, і її, значить, наняли такого Джованні Бальйоне, щоб він зробив там розписи. Джованні дуже чемно, дуже шановано відносився до Караваджо, що не, не можна сказати про Караваджо. Він разом з Ораціо Джентілескі, хорошо відомому деяким нашим людям, Написав глумливі такі вірші в адрес, значить, цього а, більш везучого художника, який отримав заказ Іль Джезу. І його за це, їх обох, а, суд, значить, це розглянув це діло, і, значить, на кілька місяців за, за те, що так е, себе повели Караваджо і Джентілескі, їх направили у буцигарню. І вони, значить, но Дель Монте, свого улюбленого Караваджо, він, значить, перепросив у суду під домашній арешт. Я вас питаю, тебе тільки що визволили з тюрми, так? Тебе відправлено під домашній арешт, сиди тихо. Але це не касається Караваджо, це не той характер. Що робить Караваджо? Він іде у кав'ярню, у таверну і заказує собі вісім артішоків, причому, щоб чотири з них були підсмажені на оливковій олії, а чотири на вершковій. І коли офіціант П'єтро, це я читала, ем, значить, всі судові доповіді, це дуже цікаво. Значить, офіціант П'єтро де Фазаччо подає Караваджо страву, той у нього питає, які де? І офіціант відповідає, немає уяви, понюхайте їх. Все. Караваджо сприймає це як образу, страшну. І це блюдо металеве летить в обличчя того нещасного офіціанта. Більш того, він виймає з ножен рапіру. Його знову запроторюють в буцигарню. А, наступна історія. Нотаріус Маріано Паскуалоне, якось стоячи на п'яца Навона, отримав удар шпагою під лопатку. А, яким чудом він вижив, стік кров'ю, але ні в кого не було ні каплі сумніву, що це зробив Караваджо. Предісторія така. Значить, у Караваджо була натурниця з П'яца Навони, повія, от тут повія, так.
Її звали Лена Антонетті. Вона була не просто повія, вона була повія з таким же характером, як у Караваджо. Вона дуже любила а, зводити чоловіків і робити так, щоб вони е, за нею дралися, розумієте? І от цей нотаріус нещасний, він а, закохався в цю дівку. І він, значить, прийшов до матері цієї Лени з проханням, щоб Лена вийшла за нього, за нього заміж, і що він з неї зробить чесну, добропорядну дівчину. І ця мама, нотаріус же багатий, це ж не Караваджо, який, який то в нього є гроші, то в нього нема грошей. А ця мама приходить до Караваджо і каже йому, що ти а, тратиш час моєї доньки незрозуміло на що, а от добрий чоловік, нотаріус, збирається оженитися на Лені і зробити її порядною жінкою. От ти такий сякий. Значить, приступ люті у Караваджо. Він біжить до цього нещасного нотаріуса. Но яка невдача! Нотаріуси в Італії не мають права носити зброю. Тобто його не можна визвати на дуель, розумієте? І тому, тому він підкараулив цього нещасного чоловіка і всадив йому в спину під лопатку шпагу. Ну і останнє, за що просив у папи Римського Караваджо, він скоїв вбивство. Значить, був такий у Римі Рануччо Томасоні. Це була сім'я, яка вела свій рід від сім'ї Фарнезе. А Фарнезе – це знамениті кардинали римські. І він був, крім всього прочого, крім того, що він був мажором, він ще був е, зводником цієї самої Лени. І якось В присутності Караваджо він сказав щось негарне про Лену. А, значить, Мікеланджело Мерізі вступився за честь своєї порядної Лени і визвав Рануччо Томасоні на дуель. І оскільки він добре знав анатомію людини, він якийсь час вів себе на дуелі, як водиться, і якийсь момент він зрозумів, що йому це надоїло, і він черканув шпагою по артерії, яка була в паху у Рануччо Томасоні. І його навіть додому не змогли донести, він вмер від того, що багато крові втратив. І після цього вбивства, бо це не просто нотаріус, а це був чоловік, чоловік з рода Фарнезе, його стали переслідувати. Він спочатку відправився в Неаполь, а після цього на Мальту. А там знову нові вчинки Караваджо, як я кажу, коли я про нього розповідаю, що не треба мати ворогів, треба мати такий характер, як у Караваджо. Він сам собі лютий ворог. Караваджо придумав к'яроскуро на фоні темних холстів, на фоні чорних, зазвичай чорних тонів своїх живописних полотен, він виробляє, от наче світлом висвітлює своїх героїв, кого б він не замальовував. І м, хочу вам сказати, що від Караваджо пішли далі генії і сімнадцятого сторіччя, і далі. От подивимося, хто перейнявся цією технікою Караваджо. Свічка, з точки зору християнської міфології, це око Христове, який наблюдає за кожним з нас. Коли ми зажигаємо свічечку, це значить, що Христос з нами. І Він, він бачить все, що ми робимо. Розумієте? Це дуже цікаво, правда? Знаменитий Рембрандт Гарменс ван Рейн. Він дуже багато взяв у Караваджо. Наприклад, оця Саскія в вигляді флори – це робота, яка освітлена, якщо бачите живу картину, вона вся якби така у світлі зображена. Далі.
А, ця картина, справжня її назва «Блудний син в тавір-, в таверні». А Саскія сидить на колінах у Рембрандта, і вся картина, коли дивишся в Дрездені, в Дрезденській галереї старих майстрів на цю картину, тобі здається, що ти перед тим, як дивитися, випила келих шампанського. Від цієї картини йде такі, таке світло. Далі дивимось. І ермітажна картина, яку я дуже люблю, а, «Повернення блудного сину», коли висвітлена з темряви фігура батька, фігура блудного сину і фігура, на яку рід, зрідка а, звертають увагу, але ця, ця фігура дуже е, має велике значення – старший син. Я завжди розповідаю, більшість з вас чула від мене, хто не чув, я ще раз розкажу. А, притча розказує таку історію нам. А, батько вирішив не е, після смерті, а при житті своє, весь свій статок розділити між синами. Молодшого сину, це блудний син, половину свого багатства він віддав молодшому, половину старшому. І молодший пішов у світи. Він пропив, прогуляв, потратив, побував у буцигарні. Тобто він ці гроші пустив по вітру. А старший син, який тут зображений, він доглянув батька, він примножив його статки, він зробив так, що старість цього а, доброго чоловіка була а, доброю, була доглянутою ця людина. І раптом повертається молодший цей гульвіса. І коли ти дивишся на живу картину в Ермітажі, а, коли перші рази я дивилася, я дивилася на молодшого сина і на батька, який радіє, який сліпий, але навпомацки він цього сина якби впізнає ці ж кісточки рідні, так? А коли я стала дивитися на цю картину в десятий і в п'ятдесятий раз, я побачила, що на лиці, на обличчі старшого сина якби такий напис, знаєте, як зараз бігуща строка. От, а я, А я. Тобто ти любиш, ти радієш цьому негодному, який не заслуговує такій радісті. А я, я ж тебе доглянув, я ж був поряд, я тебе а, від а, всього а, відділив від, від, від цього поганого. Ти живеш як... А, а чому мені така любов не дісталася? От така картина, вона дуже, дуже сприймається на всі віки. Далі дивимося. Це Рубенс, а, стара зі свічею. Ви бачите, теж Рубенс перейнявся к'яроскуро. По е, темі живопис при свічках я вам сказала дуже багато, і я думаю, що нам зараз, коли ми сидимо без світу, без світла, але при свічках, це дуже повинно лягти на душу.